Это ацетон. Ну так а в моменте что воняет?
А я не знаю, что момент.
Ацетон.
До мене прийшов Павло Чебурей із ідеєю перезняти саме цей фільм. За його словами, він з дитинства мріяв зіграти цю роль.
He's in great danger.
Я відразу сказав, що terminator буде грати я. Цим я себе обмежив в тому, що я хотів бути одночасно і за камерою, і на майданчику це неможливо.
Оскільки це була мрія Чебурея з дитинства, то я не міг в нього відібрати цю можливість втілитись з цією мрією.
Вся зйомка, вона, хоча ми підходили максимально професійно до цього, тобто це був дублі, це була хлопушка, це було світло, це був звук, все це дуже ретельно записувалося, знімалося, але це було весело, ми насміялися достатньо багато.
Важкого тут нічого не було. Насправді це дуже цікаво, і це такий процес, який затягує, ти не відчуваєш е, складності в цьому. Ми зробили максимум того, щоб отримати хоча б приз глядацьких симпатій.
І ми вже впевнено йшли до перемоги. Нас несподівано зняли.
Тому що ми використали останнім кадром е, кадр з фільму, який є, ну, правообладателем на ці кадри є не ми. І дії організаторів були е, правильними. Але проблема в тому, що наш фільм до того, до того часу вже був е, два з половиною місяці на їхньому офіційному каналі, і е, фактично зняття фільму за три дні, точніше, це було за чотири дні до кінця голосування, це означало як нечесну гру з боку організатора.
My mission is to protect you. Come with me if you want to live.
Це збурило громадськість, тобто це збурило тих людей, які за нас голосували.
It's in your nature to destroy yourself.
І підняття галасу навколо цієї події дало, дало нам можливість поновитися в конкурсі.
На цій хвилі е, цього збурення ми і піднялися.
І дякуючи на всім, абсолютно всім, хто лайкнув нас на YouTube.
Пойдет. Даже Арнольда видно. Пойдет.
А мы снимали в другом.
Снято!